Поради батькам. 16 способів завоювати серце дитини. 16 способів завоювати серце дитини. Слухайте з метою зрозуміти її думки і почуття. Говоріть з нею шанобливо, навіть якщо просите про щось або виправляєте її. Вірте в її добрі наміри і говоріть їй про це. Відкладіть у бік свої гаджети та інші заняття і присвятіть якийсь час тільки для дитини. Читайте дитині вголос. Обіймайте якомога частіше. Запитуйте, чим я можу тобі допомогти? Виправляйте, не критикуючи. Щодня говоріть життєстверджувальні, надихаючі, підтримуючі слова. Грайте в те, у що вона хоче грати. Дайте зрозуміти, що цінуєте її думку. Дякуйте її за внесок у сімейні справи. Нехай дитина чує, як ви доброзичливо говорите про неї іншим. Дурійте з дитиною, багато смійтеся, нехай вона запам'ятає вашу посмішку. Тепло вітайте дитину при зустрічі. Називайте дитину особливими прізвиськами.